Підготовка до ярмарку та нові потреби. В пункті «Соловейки» планують провести святковий продаж смаколиків, виробів хендмейд та розіграти унікальні лоти. У проведенні таких заходів волонтери «Соловейок» мають потужний досвід. Попередні ярмарки виходили масовими та вдавалося зібрати суми, які закривали збори на різноманітні потреби. Цього разу у волонтерів пункту одразу три запити від військових. Це ремонт автівок для двох підрозділів та придбання зарядної станції, розповідає Олена Ящук.
Запрошуємо, звичайно, всіх майстринь, наших кондитерів, організації. Ми запрошуємо підприємців долучитися до ярмарку чи наданням тої чи іншої нам допомоги для організації ярмарки, або все-таки фінансово, тому що запитів у нас маємо багато, плюс ми ще маємо в планах готуватися до зими. В нас є запити на сітки, для них теж потрібні матеріали, тому є багато таких моментів, які треба закривати.
Відвідувачі ярмарку 24 серпня зможуть взяти участь в аукціоні. Волонтери пункту «Соловейки» пропонують 4 лоти. Це творчі роботи.
Один лот – це велика гільза «Чотири стихії». У нас є южненська мисткиня Юлія, яка погодилася і, мені здається, що дуже потужно втілила в життя свій проект. І дві гільзи поменше. Ну, одна трошки менша, друга ще геть маленька. Такі у неї є такий бренд у цих каченят українських, посміхаючихся, і з херсонськими кавунами. І є ще четвертий лот, це спільний проект з дітками молодшої школи ліцею номер 4 імені В'ячеслава Чорновола. Ми колись проводили теренову гру, де діти робили фон ручками, синьо-жовтими ручками, відбитками. І у нас була ідея, щоб ми цю картину якби довели вже до повноцінної картини. Юля теж взялася, і в неї дуже потужна така вийшла робота. Я сподіваюся, що все-таки вона знайде свого господаря в нас на ярмарці.
Та волонтери «Соловейок» продовжують і щоденну кропітку працю з виготовлення маскувальних сіток та кікімор. Почали марафон жінки ще 26 лютого 2022 року. За цей час зробили 367 сіток різних розмірів та кольорів відповідно до пори року. Запити на сітки та кікімори поступають постійно.
Для того, щоб нам забезпечувати цей процес, нам потрібні сітки, сама основа для цих сіток і тканина. Якщо раніше ми виходили з положення, знаєте, коли не було такого, що люди нам несли все, що було, ми і фарбували, і все. Зараз вже у нас немає можливості такої, щоб фарбувати. Ми знайшли якийсь спосіб Ну, виходить з положення, почали замовляти. Знаєте, така, коли меблі оббивають, і з зворотньої сторони там така. І от підбираємо по кольору, вони нам вже навіть прислали і різнокольорові такі, знаєте, ото більш підходящі, як оці, знаєте, камуфляж і такий, ну, в общем, ну, ця тканина, один рулон стоїть десь приблизно до 4 тисяч гривень. От. Ну, там виходить з цього рулона він 1,60 м шириною і 300, 250 метрів він довжиною, такий рулон. Тому з нього виходить багато сіток ми можемо сплести. Але все одно вони потребують грошей.
Ярмарок відбудеться в День Незалежності України 24 серпня біля Палацу культури «Дружба». Триватиме з 15 до 21 години. Номер картки пункту «Соловейки» для донатів на потреби військових 51 68 74 51 14 60 80 75.